Сорок тисяч гривень з проханням про виділення, але бюджетна комісія, розглянувши його запит, рекомендує для затвердження проект рішення, де рекомендуємо, так як ми передбачали в попередній програмі, чотирнадцять тисяч на придбання костюмів літніх, повсякденних, робочих. Так як ми передбачали в програмі, цю суму і залишити її. То підготовлений проект рішення на засідання постійної комісії розглядався, рекомендований до прийняття. Є...
Може, Анатолій, я вибачаюся, може давайте хоч двадцять дамо, вже не, не його, не наше.
У нас в програмі
Дивіться, в нас в програмі було передбачено, він звернувся іменно на придбання цих костюмів. У нас в програмі на шістнадцятий рік було конкретно передбачено суму чотирнадцять тисяч гривень.
А, конкретно, конкретно сказано.
Це ми внесли зміни вже на подальші роки, що там трошки збільшили, і якщо буде можливість надати фінансову допомогу, ми зможемо надавати більше. Але просто ту суму, яка була передбачена, рекомендуємо їх для надання такої субвенції. Є ще якісь запитання по проекту рішення?
Немає.
Якщо немає, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про розгляд листа начальника ГУ Д Н С і прошу голосувати. Хто за те, щоб прийняти його за основу і в цілому? Прошу голосувати.
Бичок, Гуменюк,
За.
За.
Дика, Іванець, Іванів,
За.
За.
Ілін, Кіналь, Кіпоренко, Климчук, Козлов, Кондратюк, Курочка, Павловська, Римаренко, Рябий, Сергійчук, Сидоренко,
За.
За.
Ткачук, Черниш, за, Чорна, Якименко, двадцять один.
двадцять один, двадцять один.
Рішення прийнято. Шановні депутати, слідуючий проект рішення про затвердження фінансового звіту за дев'ять місяців дві тисячі шістнадцятого року. Дане питання було розглянуто на засіданні постійної комісії, підготовлений проект рішення. Є необхідність його зачитувати? Це, ви розумієте, це технічна така процедура, але ми повинні бути виконані.
Скільки, пере... Скільки тут переконуємо бюджет?
Я доведу до вашого відома, що за дев'ять місяців станом на перше жовтня до загального фонду бюджету при плані чотири мільйони двісті двадцять тисяч надійшло п'ять мільйонів вісімсот тридцять шість тисяч. Відсоток виконання складає сто тридцять вісім і три десятих. Додаткових надходжень станом на, один, на перше жовтня надійшло один мільйон шістсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Перевиконання в основному по всіх статтях, крім недовиконання там незначне дві тисячі, податок на нерухоме майно. А так по всіх тих наших показниках, які доведені нам по бюджету, ми їх виконуємо і значно перевиконуємо.
Є ще якісь питання до головного бухгалтера?
Немає.
Якщо немає, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про затвердження фінансового звіту за дев'ять місяців дві тисячі шістнадцятого року за основу і в цілому. І прошу голосувати.
Бичок, Гуменюк,
За.
За.
Дика, Іванець, Іванів, Ілін, Кіналь, Кіпоренко, Климчук, Козлов, Кондратюк, Курочка, Павловська, Римаренко, Рябий, Сергійчук, Сидоренко,
За. За. За.
За.
Ткачук, Черниш, за, Чорна, Якименко, двадцять один, двадцять.
За.
двадцять один. Анатолій Іванович. двадцять один, двадцять один.
Рішення прийнято.
Шановні депутати, слідуючий проект рішення про розгляд листа голови Літинської районної ради Мельника Віталія Борисовича. Вам розданий проект рішення. Я просто, він, воно, він розглядався на засіданні постійної комісії. Вам слово надати, так?
Ну, якщо можна, то я...
Віталій Борисович, ви скажіть, можливо, так.
Да. Так, шановні голови, шановні депутати, питання в тому, що дійсно у нас створений, створене комунальне підприємство «Екосервіс Літин».
А воно дванадцять, це вже це після дванадцятого, тринадцятого.
Довго ми по нашій, нашому сміттєзвалищу довго розглядали це питання одне, друге, по-іншому.
дванадцять, Мельник.
На кінець ми домовилися, це позиція і голови адміністрації, і моя, і Анатолія Івановича.
Ні, ми це номер один.
Я скажу далі просити вас.
У мене немає тільки.
Питання в тому, що «Екосервіс Літин» практично в нас створений в свій час. Комунальне підприємство створювалось під те, що зайдуть великі мільйони. Не зайшли ні мільйони, ні копійки. Є директор, призначений директор комунального закладу чи комунального закладу, який не отримує нічого, але й не робить нічого. Тому то воно якби на папері, і ми хочемо... Вже були спеціалісти, які зробили проектно-кошторисну документацію. Ми вийшли з такої позиції спільно, що субвенція буде з районної ради, і ці, які села прилягають, потенційно, які будуть вивозити сюди сміття, Борків, Микулинці, Малинівка, чи селище, Кулига, Сосни швидше всього. Ну, ви виділяєте свою частину, як селищна рада, ми субвенцію з районного бюджету і всіх, щоб зробити проектно-кошторисну документацію і далі е, вже робити не сміттєпереробний завод, а щоб ми чітко розуміли, а тільки сортувальну лінію, площадку і сортувальну лінію. Чому не робимо ми? Тому що, якщо, щоб ви розуміли, щоб ми всі розуміли, екосервіс я вже назвав, в якому він стані. Для того, щоб це робити, це потрібно ще брати на платній основі бухгалтера, як мінімум, бо ж ніхто безплатно робити вже не буде, коли будуть кошти виділятися. Так же само директора. Якщо гіпотетично навіть ми це зробимо, в дальнішому потрібно ще набирати спеціалістів, брати техніку і таке інше. Ну, величезні кошти, затрати і толку не, небагато. Тому то я прошу, і ми звернулися від сесії, не від сесії, від комісії районної, від сесії, від комісії, щоб все-таки прийняла селищна рада земельну ділянку. Зобов'язуємося, зараз ми будемо зустрічатися з фермерами, щоб, каже Анатолій Іванович, що все-таки були зауваження від депутатів. Тому то хочемо повністю зараз просити е, пальне і, можливо, техніку, щоб зачистити цю земельну ділянку, тому що, звичайно, там зроблено так, і щоб був певний контроль. Бо ви ж бачите, це вивозиться Просто на ту земельну ділянку абсолютно стихійно. Ну хочемо, ми не хочемо, все-таки ми літинчани, ми мусимо після першого січня дві тисячі вісімнадцятого року в будь-якому випадку буде діяти закон про тверді побутові відходи. І я думаю, що коли буде діяти закон, то безумовно будуть певні санкції, все, е, набагато зменшаться ці вивози по посадках і таке інше. І тому то прохання таке, що все-таки у вас є комунальне підприємство, яке вже знає, розуміє і є певна техніка, що все-таки ми передали цю земельну ділянку, а ви прийняли в своє відання. А те зобов'язуємося співфінансування, субвенцію спільно всіх, хто буде. Ви, селищна рада, свою частку, остальне ті, хто будуть потенційно вивозити.
Скільки має екосервіс боргу за землю?
Екосервіс нічого не має боргу. Він нічого не має боргу, щоб ви розуміли, там
Економічного, екологічного.
Ні, екологічного.
екологічного теж немає. Я вам скажу так, якщо там є якийсь борг, ми його погасимо, якщо він є. Ми його погасимо і в чисте...
Ну це в договорі тоді вказати, передбачити.
Ну, безумовно, будь ласка, питань немає. Якщо в договорі хай буде вказано, якщо буде, якщо є якийсь борг екологічний інший на екосервісі, значить ми будемо виносити на, на розгляд сесії районної ради і гасити, тому що ми ж не будемо з боргами передавати.
Бо сьогодні немає, завтра буде. Бо цей комунгосп єлі виживає, а ще зараз йому на землю посадити, це все це
Ні, питань немає.
Ну там ішла
дуже важко.
Ну, дивіться.
мова тоді чотириста тисяч.
Ну, ні, ну це таке діло, там це говорять.
Та ні, ну що, що, ну не, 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 та ні.
Дозвольте, чуєте, я буквально так пару слов додати просто хочу, тому що коли на комісії це питання задавалося, я виясняв це питання, як можна було вирішити.
Угу.
У п'ятнадцятому році екосервіс земельний податок сплатив, у шістнадцятому році їх звільнили від сплати земельного податку. Дали їм, надали пільгу, що вони земельний податок не сплачують. Відносно,
Селищанська сільська рада.
я не знаю просто кому надавали пільгу, да, надали пільгу, значить Селищанська сільська рада.
Селищанська сільська рада дала.
Тоді, що стосується екологічного податку, значить він ніким не сплачується, тому що немає власника земельної ділянки. От, при це так, в общому вам можу об'яснити, що чому так.
Тобто нема поки податково не нараховано нікому.
Не нараховували, поки не нараховували, не нараховували цей екологічний
Нема кому нараховувати даний екологічний податок.
А ви не виясняли, скільки за землю прийдеться платити нашому
податок.
За землю там за п'ятнадцятий рік було заплачено чотири з половиною тисячі.
комунальному господарству?
За п'ятнадцятий рік.
Ну, пільга, пільга земельного податку з, з сесії
Зараз зразу.
Як
Ми
Селищанської сільської ради надано пільгу за, за це.
Ми теж можемо все надати пільгу.
Да.
Ми теж пільгу надати.
Да.
Так само буде пільга теж, так?
Дивіться.
Зараз законодавство забороняє.
Шановні депутати, ви суть звернення районної ради до нас зрозуміли
А, ну на якусь частину.
Да.
про е, згоду на прийняття земельної ділянки, нової земельної ділянки, яка в свій час були оформлені документи під районне комунальне підприємство. Це ви зрозуміло. Надо, щоб ви були, були визначились. Але дивіться, Віталій Борисович, ваша думка, якщо будуть відповідні всі документи, ваша думка, приймати, прийма, будемо приймати її в нашу власність?
Буде.
Більше.
Буде, може, хоч тоді законно буде брати комунгосп гроші за вивіз сміття.
А, але тепер дивіться, да. Але тепер дивіться, Віталій Борисович, для того, щоб провести процедуру і прийняти рішення Літинської селищної ради, Олександр Миколайович, поясніть, що вам необхідно, як вам необхідно звернутися до нашої сесії.
Ми зараз беруть знову
Ми сьогодні просто не зможемо прийняти, по, шуму, по, тому, по тій причині, що не дотримана процедура відповідно до законодавства. Там цілий ряд документів ви повинні були б сьогодні подати. То ми підтримуємо цю ідею, але ви повинні на слідуючий раз нам дотриматись процедури.
Угу, я зрозумів. Дотриматися всієї процедури.
Поясніть, пожалуйста, Олександр Миколайович, що необхідно для того, щоб...
Значить, е, чинним законодавством передбачено, що якщо
Я прошу вас, шановні депутати, послухайте, пожалуйста.
Нічого ж не почують.
е, чинним законодавством передбачено, що якщо передається одна земельна ділянка з одної власності в другу власність кому- комунальну, значить, той, хто має бути ініціатором, тобто визначається, має прийняти відповідне рішення. Тобто у вас має бути це спочатку рішенням
Надо рішення районної ради, не тільки звернення, рішення.
Ми, це, це,
рі- рішенням сесії, бо в листі у вас зазначено, що прийняти рішення, але рішення такого сесії, тобто рішенням сесії. І в місті вже з цим рішенням сесії треба необхідно подати сюди документи, тобто зазначити цільове призначення земельної ділянки, місце розташування, відомості про обтяження речових прав. Значить, ще таке запитання, то есть, якщо на сьогоднішній день е, екосервіс у вас постійний користувач рахується, у вас є е, наказ е, Ге- Держгео, Держкомзему бившого, то треба це постійне користування ск- е, е, відмінити йому, тому що якщо ви будете передавати нам земельну ділянку, а воно буде обтяжено постійним користуванням, то воно перейде нам з екосервісом, а він нам не потрібен. Якщо, якщо
а,
Тобто з тим
він во-
ну, я думаю, я думаю, що якщо в перспективі це збудеться, тому ми, ну, зразу я буду ініціювати про те, щоб ліквідовувати чи закривати таке підприємство, як наш екосервіс.
підприємством воно нам перейде. І ще які там є, все, оце цей перелік.
Я пояснив чому. Тому що абсолютно.
Воно існує на папері.
І він, це підприємство існує на папері, призначений директор без оплати і нічого не робиться. Це просто на папері, це...
Ну, то на папері треба його як постійно користувача.
це... Ну ми, Олександр Миколайович, ми безумовно будемо проходити всі, всю процедуру, тому що якщо воно є, будуть порушення, то воно не передасться.
Да, і
Я думаю, ваші юристи розберуться із тим переліком документів, яких необхідно буде подати на черговий розгляд Літинської селищної ради. Саме головне, що ви сьогодні заручилися підтримкою, підтримкою заручились, але юридично треба подати цей пакет документів для того, щоб ми мали право його розглянути.
Да, що принципова згода, що це в принципі, що є, що є принцип. Абсолютно вірно. Ми ж не заперечуємо, що юридично всі витримати, всі параметри витримати юридично. Ми просто що заручитися згодою і на перспективу.
На черговій сесії ми будемо приймати.
На черговій сесії ми це будемо.
Так. Шановні депутати, щоб не затримувати, є якісь запитання до голови районної ради? Віталій Борисович, присядьтеся секунду, присідайте, пожалуйста.
Немає.
Е, Цей. Шановні депутати, нами підготовлений проект рішення відповідно до діючого законодавства.
Дякую.
Ми розглянули його на комісіях. Ми зараз заслухали інформацію від голови районної ради, заслухали інформацію про необхідний перелік документів для розгляду його вже на сесії і прийняття відповідного рішення. Але на листа, бо в зв'язку з тим, що він був прийнятий, нам необхідно прийняти проект рішення. В листі ми його написали. У вас там розданий він на руки, є необхідність його зачитати?
Немає, не треба.
Взяти лист голови до відома, відмовити в зв'язку з тим, що неповний пакет документів поданий, і ми звертаємося до вас про те, щоб як можна швидше ви подали до, на розгляд Літинської селищної ради відповідний пакет документів на прийняття цієї земельної ділянки в комунальну власність Літинської територіальної громади. Не заперечуйте, тим більш депутати підтримують. Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про розгляд листа голови Літинської районної ради Мельника Віталія Борисовича за основу і в цілому і прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк. Дика. Іванець.
За.
Іванів. Ілін. Кіналь. Кіпоренко. Климчук. Козлов. Кондратюк. Курочка.
За.
Павловська. Римаренко. Рябий. Сергійчук. Сидоренко. Ткачук. Черниш. За. Чорна. Якименко. двадцять один, двадцять один.
Е, Рішення прийнято. Е, Шановні депутати, я вибачаюся, я перескочив через одне рішення. Ми прийняли цілий ряд е, зв'язаних з фінансами щодо змін, щодо виділення субвенцій і так далі, і так далі. Тому підготовлений проект рішення про внесення змін і до рішення такої-то про бюджет Літинської селищної ради на дві тисячі шістнадцятий рік, де передбачено оце цей рух коштів для того, щоб ми забезпечили повністю з вами. Почекайте дві минути, ми, ми буквально не було. Буквально цей. Е, тобто рух коштів для того, щоб ми могли виділити все те, що ми прийняли. Матеріальна допомога, субвенції цим нашим підприємствам, виконання програми соціально-економічного розвитку і так далі, і так далі. Якщо є необхідність, Наталія Антонівна, у вас є,
Ну, я так своїми словами можу сказати.
є необхідність зачитувати його?
Ну, там К К К, К Є К В, якщо ви в них щось роз- зрозумієте, що я буду казати, то, то я вам дочитати.
Квеки і все інше.
Але разом з тим, щоб ви знали, ото все, що ми п- п- приймали, е, нам потрібно внести бюджет, ми з вами на початку року приймали, тепер ми до цього нашого рішення чотирнадцятого вносимо зміни. Е, вносимо зміни за таких рахунок двох таких основних е, джерел. Це у нас вільний залишок залишався, який був у нас ще станом на перше січня. От за рахунок цього вільного залишку ми вносимо якісь додаткові кошти, фінансувати будемо. І також, е, відповідно висновку фінансового управління двісті дванадцять тисяч з половиною, це ми уточняємо додаткових надходжень. З цих, що я вам сказала, з цих мільйон шістсот тисяч. двісті дванадцять тисяч це піде на е, е, таке, таке, таке джерело фінансування наших цих видатків, які ми тут сьогодні ви за них голосували. Там просто такі переміщення, що якщо я почну вам зараз зачитувати, не знаю, чи ви їх на, на...
Ну, все те, що ви проголосували, щоб забезпечити його фінансово, треба прийняти це рішення. Ви зрозуміли.
Е, Є проект рішення, шановні депутати, ставлю його на голосування за основу і в цілому і прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк.
За.
Дика. Іванець.
За.
Ілін. Е, Кінаш. Іванів. Кіпоренко. Климчук. Козлов.
За.
Кондратюк. Курочка.
За.
Павловська.
Чи за?
Римаренко.
За.
Рябий. Сергійчук. Сидоренко. Ткачук. Черниш. За. Чорна. Якименко. двадцять один, двадцять один.
Два, там він є цей.
Ну, він ще не голосував.
Семенчук.
Він ще не в курсі.
Він просто не чув, то...
Ви його добавте на слідуюче запитання.
Е, Чуєте, шановні депутати, м, звертаюся до вас. Проект рішення про затвердження, затвердження розпоряджень селищного голови та рішень виконавчого комітету. Вони роздані вам на руки, є необхідність їх зачитувати.
Ні.
Шановні депутати, хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому проект рішення про затвердження розпоряджень та рішень виконавчого комітету, прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк.
За.
Дика. Е, Іванець.
За.
Іванів. Ілін. Кінар. Кіпоренко. Ка- Климчук. Козлов. Коз... е, Кондратюк. Курочка.
За.
Павловська. Римаренко. Рябий. Сергійчук. Сидоренко. Ткачук. Червончук.
За.
Черниш. За. Чорна. Якименко. двадцять два, двадцять два.
Рішення прийнято. Шановні депутати, ще крім земельних питань залишилось одне питання. Я е, вношу його, як кажуть, зі слів. Є проект рішення е, про надання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових умов. Зачитую вам повністю проект рішення.